Всім привіт! Сьогодні відео буде про написи для фотозони, які ми виготовляємо. Замовити написи ви можете, звернувшись за посиланням під цим відео. Це може бути Facebook, Instagram, Telegram або Viber. Ви можете написати, підписатись на ці канали, написати, і мій менеджер з вами зв'яжеться і розкаже, як, що, які розміри, ну, проконсультує, підбере вам потрібний напис. Ну, а якщо ви хочете, слідкуєте за мною давно і хочете розпочати займатися оформленням, хочете робити фотозони, але не знаєте, з чого почати. Взагалі, як відбувається цей процес, що для цього потрібно, де замовити, там різні декор, різні кульки і так далі. Взагалі у вас є питання по монтажу, да, як сам процес відбувається. Словом, тут дуже багато таких різних є нюансів, які ви не знаєте, або, може, ви вже працюєте і у вас є якісь питання, якісь проблеми, або ви не знаєте, як і що робити. У мене є онлайн-консультація. Ви можете скласти список своїх питань, і ми з вами всі ці питання обговоримо, я поділюся з вами своїм досвідом. Тож звертайтесь, домовитись за консультацією можна, написавши мені в INSTAGRAM Alla.Veselka. Всім гарного перегляду! Напис із пінопласту, пофарбований у білий колір. Сам пінопласт має такий світло-сірий колір, а цей напис пофарбований. Ці написи ми можемо фарбувати в різні кольори або покривати різними кольорами глітеру. Дуже класно виглядають на фотозоні, об'ємні такі. Велика, гігантська просто монограмка на весілля. Тут 90 на 90 сантиметрів. Дуже класно. Золотий полістирол. Я думаю, на фотозоні вона буде дуже гарна, тому що зніметься ще захисна плівочка. Буде класно виглядати. Ініціали молодят на весілля. Такі ініціали ми робимо у вигляді монограм або просто ініціали різними шрифтами, з різного кольору полістиролу. Це може бути золотий, білий, срібний або чорний полістирол, також із фанери, із пінопласту, із ДВП, із полістиролу.
Написи з чорного полістиролу. Тут напис в захисній плівці. Але коли вона зніметься, напис буде дуже класний, він буде глянцевий. На фотозоні буде дуже круто виглядати. Написи з срібного полістиролу. Дивіться, яка красота. Дуже буде класно на фотозоні. І все це ми можемо робити різними шрифтами. Написи з білого ДВП. Дуже стильно ці написи виглядають на фотозоні. Особливо, коли це якийсь фон такий кольоровий, бежевий. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Там близько показую. Напис із білого ДВП. Із білого ДВП написи можуть бути різними шрифтами. Смужки з полістиролу. Це золотий полістирол. Тут смужки, звичайно, в захисній плівці. Без плівочки вони будуть такі прям золоті, гарні, блискучі. Зараз вони такі трошки матові. Ну, це тому, що на них захисна плівка. Тут ширина 3 см, максимальну довжину ми можемо робити 1,50 м. Об'ємні ініціали. Це чорний полістирол на пінопласті. Тут полістирол у захисній плівці. І коли вона зніметься, напис буде дуже гарний, глянцевий. У мене сьогодні дуже багато краси з полістиролу. Такі малюночки, смужки такі. Це окрема смужка. Загальна довжина їх 10 метрів буде. Ну, вони будуть так стикуватись. Ну і, звичайно, тут полістирол у захисній плівці, але коли все це зніметься, буде дуже гарно. Написи з срібного полістиролу. Напис тут ще в захисній плівці. Великий напис. Буде гарно на фотозоні виглядати.
Об'ємний напис золотий полістирол на пінопласті. Тут полістирол, звичайно, в захисній плівці зараз. Коли вона зніметься, напис буде зовсім інакший. Буде дзеркальний і гарний. Це напис із срібного полістиролу. Також у мене тут такі є смужки. Також із полістиролу. Максимальну довжину ми можемо вирізати 1,50 м. Ну і полістирол, звичайно, тут в захисній плівці. Коли вона зніметься, вони будуть як дзеркало такі. Зараз полістирол матовий.